Всім привіт! Хочу сьогодні вам показати рецепт, як в нашій сім'ї печуть пироги чи пиріжки. Дуже-дуже хочу, як то кажуть, похвастатися своїм тістом. Всі показують, думаю, я покажу. Тим, тим більше на прямому ефірі у нас дуже просили показати іменно наш рецепт тіста. Тісто у мене рецепт дуже-дуже давній, так робила моя бабуся, не знаю, правильно, неправильно, але мені дуже нравиться сам, саме тісто по структурі. Показую вам, як ми це все робимо від початку до кінця. Значить, у миску я виливаю пів літри молока, я його тільки що підігріла. Він, воно таке, ну, єле-єле тепленьке, температура, скажімо, десь так, тридцять шість сім градусів, десь так. Молочко виливаємо. Тепер в молочко я буду класти десь така пачечка дріжджів, тут написано, що дванадцять, але маловато. Оцю пачечку всю дріжджів висипаємо. І плюс ще слідуючі пачечки я кину десь приблизно чайну ложечку. Це щоб вам не важить нічого, а так, щоб ви просто вже знали, з цієї кину десь приблизно чайну ложечку. Все. Оце і все. Тепер цукру багато йде в це тісто, багато. Десь около трьохсот грам. Не бійтеся, триста грам цукру на п'ятсот мілілітрів, на пів літри молока. Це нормально. Хто боїться, киньте менше. У мене тут зважено двісті п'ятдесят. Ну, скажімо так, ложки, якщо столові взяти, то десь ложки дві-три кидаємо сюди. У мене просто чайні, я кину шість. От. А остальний цукор я кидаю оці три яйця, що я вбила, три яйця, поставила, щоб грілися. І остальний цукор сюди. Це я просто їх переб'ю, ну, міксером в однорідну масу. І сюди до цих яєць кидаю пачечку ванільного цукру. Ось до цих яєць. Оце я буду перебивати. Це поки що сюди відкладаємо. А сюди дріжджі, молоко, пару ложок цукру берете з того ж общого кількості. І муки я просіяла поки що один кілограм. Скільки піде, не знаю, але тут один кілограм це для того, щоб я вам потім в процесі сказала, скільки точно пішло муки. Замішувати буду дерев'яною ложкою і десь приблизно на опару до пів кіла муки сміл, сміливо кидаю. Ну, грам триста-чотириста це точно. Я буду такими ложеч, такими великими ложками, повинна бути опара, як густа, як на оладі. І стояти вона у мене буде хвилин сорок, не менше, не менше. тридцять п'ять-сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин. Отак виглядає опара після сорока хвилин, дивіться.
Ви повинні самі її осадити, не вона впасти, а ви її осадити, цю опару. Тепер у яйця, цукор, ванільний цукор і сюди додаємо хорошу чайну ложку солі. Тепер це все нам треба просто міксером перебити в однорідну масу. Яйця перебили з цукром, з ванільним цукром та сіллю. Сюди відправляємо. І починаємо, поки ложкою ще можна вимішувати, мішаємо і починаємо додавати потрошки муки. Це та мука, що я казала, кілограм. Це я звідси буду брати так поступово, поступово. Масло вершкове, яке в нас розтоплене, ми додавати будемо в самому-в самому кінці. Ну і потихеньку починаємо вимішувати. І так, дівчатка, вже ложкою не можу вимішувати, вже буду руками. Значить, ушло в мене зараз уже повністю вся ця мука кілограм. Значить, отак вимішую, може і хватить, а може ще, бо приготувала на всякий случай ще пів кілограма, п'ятсот грам просіяла борошно і поки держу про запас. Но вимішую поки з кілограмом оцим. І вимішуємо. Вимісила, дівчатка, тісто, поки не обібрала всю муку, значить, добавила тільки я сто грам з цих, з цих пів кіло, значить, муки, зразу запам'ятайте, іде кіло сто. Тепер тільки зараз на цьому етапі я виливаю вершкове масло. Я місила хвилин п'ять-сім, поки вся мука не вмішалась. Тільки тепер оце буду вмішувати з маслом. І мішаємо так само десь хвилин три-п'ять. Дивіться, руки чисті, бачите, масло вмішалося, тобто тісто не липне. Просто мене так бабуля вчила, коли рука чиста, то тісто вимішане. Бачите, і миска чиста. Все, тепер залишаємо, накриваємо полотенечком в тепле місце і годинки півтори пройде, знов перем'яли і ще на годинку, і тоді починаємо з ним працювати. Пройшло в нас півтори години, тісто підросло, обминаємо його. Отак обімнемо. І ще дамо, може, максимум. Ну, півгодинки, хвилин сорок підняться до годинки, до годинки. І починаємо вже робити пироги. Після цього дамо йому ще трошки піднятися. Піднімається важко, бо багато цукру, але ждемо. Стіл підпиляємо мукичкою, де будемо працювати з нашим тістом. У мене пройшло час, правда, ні, ну хвилин сорок п'ять уже пройшло. Достаю я своє тісто, викладаю його О. І ділимо на чотири частини. У мене буде чотири струдля. Приблизно ділимо його на чотири частинки. От. І отак кожну частинку, яку поділили, обминаємо в таку кульку. І так будемо робити наші струдлі. Розкатали так тісто десь пів сантиметра шириною. Я буду робити частину з вишнями, частину з маком. Якщо з вишнями, то я посипаю крохмалу, отаку розрівнюю, чайну ложечку десь крохмалу на тісто. І обичні консервовані вишні. І десь ложки дві-три отаку вишеньок накладаю. І свертаємо у рулетик. Бока зразу я защіплюю отако, з одної сторони, з другої. І звертаю таким от рулетиком. І шовчик також отако защіплюю до кінця. І так пішла до кінця. Другий шматочок тіста без крохмалю, бо з маком. Розподілила мак, скручую тако в рулетик, бока защіплюю і струдлі викладаю щільненько друг до друга, бачите, щоб їм було можливість рости вверх, а не в ширину. І на обичному пергаменті залишаємо на півгодинки, щоб піднялися, потім мажемо яйцем і в духовку. Мажемо збовтаним яйцем, духовочка розігріта сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. І рівно годинку я запікаю. Пройшла рівно година, час, запікалися наші пиріжечки. Тепер накриваю просто целофаном. Це роблю я обов'язково, поки гарячі. Потім полотенечком, кухонним обичним. І щось таке тепленьке, або одіяло, або махровий якийсь рушничок. І накриваю на хвилин двадцять. Потім через двадцять хвилин уже розкриваю і вже їх розділяю. І смакуйте.